Сьогодні на огляді репліка маячка на шолом від компанії F M A, модель Hel-Star шість третьої генерації. Являється, являється реплікою одноіменної моделі від бренду Core Survival, призначений для ідентифікації свій-чужий при виконанні операцій. Виготовляється у двох кольорах – чорний та Dark Edge. Матеріал виготовлення А Б С пластик та нейлон. Живиться однією батарейкою типу C R сто двадцять три А. В комплект батарейка не постачається. Для заміни батареї в задній стороні присутня прорезинена кришка, яка утримує потрапляння вологи всередину. Для закріплення маячка на шолом ззаду присутня велкро-панель, а для додаткової фіксації присутні два отвори. За керування маячка відповідає два важеля. Верхній перемикає режим видимий спектр та інфрачервоний спектр. На нижній стороні пронумеровані три режими. Для видимого спектру це вимкнений, постійний зелений, постійний зелений з білим світодіодом, що мигає. Для інфрачервоного спектру вимкнений, миготіння інфрачервоним світлом, постійне інфрачервоне випромінення. І як завжди, з мене прикольні штуки, а з вас лайки.